Добрий день вам всім, малята! Зичу вам добра! Гарний настрій вам бажаю, сонечка й тепла. Так, весною нам всім хочеться погрітися у промінчиках ласкавого сонечка. Хочеться з ним погратися, і щоб воно ніколи не зникало. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Ой, а сонечко зникло. Де ж воно? Сховалося за хмаринку і стало холодно. А ось сонечко вийшло за хмаринки і стало тепло. Хочеться бігати, сміятися, гратися. Сонечко – це велика, жовта, гаряча куля на голубому небосхилі. Воно котиться по небу, як яблучко, але встає та лягає спати у різних протилежних сторонах. Не завжди сонечко можна побачити на небі. Дуже часто його ховають хмаринки, великі і маленькі. Але й тоді ми відчуваємо його присутність. На вулиці світло і тепло. Сонечко, його теплі промінчики зігрівають усе навколо. Воно потрібне і тваринці, і пташці, і маленькій комашці, і, звичайно ж, усім людям. Без сонечка було б на світі сумно і холодно. Світить сонце вишині, тобі світить і мені. Землю нашу зігріває, весну красну зустрічає.